Громадські організації, які опікуються відділенням онкогематології обласної дитячої лікарні, констатують, що Міністерство охорони здоров'я не дбає про закупівлю нового обладнання для ефективної боротьби із такими хворобами. Фактично, запевняють активісти, цей клопіт ліг лише на плечі меценатів і благодійників. Минулого року для обласної дитячої онкогематології саме їх коштом було придбано обладнання на двісті тисяч гривень.
Волонтери з жертводавцями фактично підмінили в своїх функціях Міністерство охорони здоров'я. Виникає логічне запитання, навіщо таке міністерство потрібне?
Найбільшою проблемою відділення дитячої онкогематології залишаються ліки та витратні матеріали. Минулого року через затримки з тендерами ситуація до вересня взагалі була критичною. Вирівняти тоді її вдалося завдяки активному втручанню обласної влади. Голова адміністрації Василь Берташ відкрив для пожертв благодійний фонд, який зібрав на ліки хворим дітям понад двісті тисяч гривень. Ініційовані ним благодійні акції, в тому числі й за участю журналістів, зібрали ще стільки ж. Півмільйона виділили із обласного бюджету, але нині, запевняють представники громадських організацій, з ліками і витратними матеріалами у відділенні знову проблеми.
На даний момент в лікарні немає, в нашому відділенні практично нічого. Тобто медикаменти є, які закупляються за, за рахунок коштів благодійників, збираються окремо на кожну дитину. Зібрали тисячу дві, тут же побігли в аптеку, закупили ліки, пройшли курс хімії там, на два-на три дні, далі знову провалля. З розхідними матеріалами взагалі проблема, тобто їх, в принципі, практично не закупляють, це все за рахунок батьків.
В обласному управлінні охорони здоров'я відверто обурюються, що на цю прес-конференцію організатори їх не запросили. Мовляв, відразу могли б розставити усі крапки над «і». Кажуть, що дивуються необізнаності громадських організацій зі справжнім станом справ. Якщо на витратні матеріали грошей і справді немає, то із медикаментами, запевняють, ситуація нормальна.
Залишилося з минулого року чотириста медикаментів на чотириста тридцять чотири тисячі сімсот сімдесят шість гривнів, плюс іще медикаменти, які оце поступили, триста двадцять шість тисяч гривнів. Це вже на перше півріччя ми практично маємо майже вісімдесят відсотків від потреби медикаментів, які потрібні для лікування цієї категорії дітей.
Попри це, в управлінні погоджуються, що повна потреба у коштах на лікування хворих діток на рік складає близько трьох мільйонів гривень. Таку суму бюджети навіть спільно навряд чи виділять, але без необхідних ліків діти не залишаться. Тим часом громадські організації готують звернення до медичного керівництва країни та центральної влади. У ньому вісім позицій, одна з яких – стовідсоткове забезпечення ліками та ендопротезами. Іван Марчук, Ярослав Катеринчик та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».